Чоловік цілий залежить від Бога, свого Сотворителя і Пана. Його розум повинен бути цілковито залежний від предвічної несотвореної правди. Тому ми зобов'язані віддавати Всевишньому повний послух розуму і волі, піддаючись у вірі Божій об'явленій правді. Церква називає цю віру початком людського спасення. Ця віра за наукою Церкви є надприродною чеснотою, і нею скріплені й просвічені святою Божою благодаттю, признаємо за правду те, що Бог об'явив.